Всім добрий день! Сьогодні ми граємо на сервері з моїм другом Новомікс. З вами сьогодні Саша грає, сервер буде під відео, IP сервера буде під відео. Зараз мій друг зайде, почекайте, будь ласка. От ми зараз дім робимо. На спавні є такі таблички, в яких можна залазити і брати звідти речі. От зараз він зайде. Ну що там, настрої вже? Раз. На тебе глядачі чекають, як так можна, господи. От я очищаю територію, ми вирішили побудувати дім близько біля спавну. Щось він не хоче заходити.
І добрий день, я з вами.
Щось ми тебе не бачимо ніхто.
Все, я тут.
Це ти?
Ні.
Ні. А, вот він. От це друг мене Мікс. Отак будемо будувати зараз цегляний дім маленький.
Ми будемо виживати в цьому сервері. IP буде.
Представся, Тарас. Ти ще не представився, як так можна. Чуєш мене?
Що?
Представся. Як тебе звати там?
Мене звати Тарас Кобляка, а в Майнкрафті я граю під скін Новомікс.
А мене звати Саша Нецівка, я з України, місто Бучач.
І в цьому відео ми хочемо вас навчити приватити.
Приватити і строїти домики всякі.
І додати в приват.
Так. І саме чого хотіли вже дуже багато людей. О, адміни зробили. Сервер буде, як я вже сказав, сервер буде виложений під відео. Хто хоче з нами грати, кажіть, що ви дивитесь наші відео і хочете грати з нами. Ми вас з задоволенням приймемо. З нами ще буде багато різних людей грати, але вони зараз мають справи і не можуть включити, грати з нами. Чекай, що я роблю? Ми такий домик маленький побудуємо.
А в другому відео я вас навчу, як робити варити зілля.
Зробіть. Ага. Наш Тарас буде нас алхімік. О, кріпер! Всі ігроки, напевно, що бачили, як переді мною з'явився кріпер. Тарас, я не стою на місці. О! Що таке? Ви, певно, всі бачили на відео, як з'являлися кріпери і взривалися. Почекайте, я почитаю правила сервера, я їх не читав. Чуєш, Тарас, нічого не написано про з'являючихся кріперів. Я собі йду, а переді мною два кріпери з'явилися і мене підірвали. Телепортуй, будь ласка. Вибачте за наші такі неполадочки, що кріпери з'являються і нас зривають.
А де пісок душ?
Там наверху. Тараса, а кріпер може підірвати деякі речі. А! Тобі скільки грошей лишилося ще?
1 долар 55 копійок.
Скинь мені, може, куплю. Розпривать сундук була, а ти вже розприватив.
Це твій сундук.
Добре, я його запривачу. Потім ми покажемо вам, як приватити сундуки.
Тут пісок душ є. Давай ти привати, покажи їм.
Тарас Натал.
А я почну зілля помалу варити, але я спочатку, щоб розрослись адські бородавки.
А ти пісок дуже знайшов. Тарасе, будь ласка, підіймись до мене.
Що?
У мене якісь багануті лаги. Блоки не хочуть ставити знову на місце. Йду з цього боку, буду вовкіти. А, Тарас, кинь, будь ласка, мені кірку, бо в мене кірок нема. Я не знаю, що я ставлю так. Може це. А! Чує? Я на цьому сервері написав раз до ігрока
Тебе і він може тебе другий раз скільки хоче, тож це.
обережніше, не телепортуйтесь до злих чуваків. Якщо ви їх завалите, вони все будуть до вас телепортуватися, а вас не побачать.
А запривати.
А чо я?
Та бо тебе ти відео знімаєш.
Господи, я хату роблю.
Я дорогу.
А, господи, що таке зі мною сьогодні? Все через перше моє знімання відео, наше верніше. Ура!
Корпуси.
А я поки що зароблятиму гроші.
Якщо не знаєте, як заробляти гроші, ми показуємо в третьому випуску. Можете зразу перегорнути і дивитися третій. Якщо ми його щось так зашвидко знімемо. Зараз 3 число, 3 червня 2014 рік. Ну, можна подивитися, коли відео було додано в YouTube. Так, і я взяв факели. Освічую нашу хату. У мене хтось телепортуватися хоче.
Так.
Як бачите, ми граємо на сервері версією 1.5.2. І я зараз показую, як приватити. Перше пишемо wand. Це надає топорик, яким ви будете приватити. В якому хочете куті прокопуєте вниз і б'єте, на яку низоту хочете ви заприватити. Наприклад, я хочу з доці заприватити.
Нажимайте лівою кнопкою миші.
Так, цокайте по блоку цьому. Тепер вилазимо. І хочете більше заприватити. Наприклад, ми не тільки дім хочемо, ми ще в іншу територію. То я тако привачу. Я буду так. Отут во хочу заприватити. Отут мені кущі заважають, вибачте, щоб я так не підготувався. Так. Визначайте висоту, яку хочете ви заприватити. Я хочу таку висоту, бо у нас буде ще другий поверх. І нажимаєте правою кнопкою мишки. Ви все написали, тепер пишете регіон, claim і названня регіону. Давай я назву, наприклад, Саша. Так, я заприватив регіон, ніхто його не зможе зламати і розкривати сундуки. Якщо хочете додати свого друга в приват, пишете таку команду. Регіон, add member, названня регіону і нік друга, якого хочете додати. Я пишу Новомікс. Все, мій друг добавлений. Він тепер може ламати на моїй території. Все, от і ми навчили вас приватити. Зараз ми зробимо двері і серія буде вже кінчатися. Що таке, Тарас, з тобою?
Нічого.
Чекайте, хто не знає команди, як написати, щоб установити ваш дім, пишіть set home. Або home, або home set. Так, ми зараз зробимо верстак. Зробимо двері і на цьому будемо кінчати. От я зробив верстак. Зроблю двері. От ми зробили двері. От як виглядає наш домик. З вами був Навідіхай і Нова Мікс.